Любі друзі, вітаю всіх на каналі ПАРА НОТ. Моє ім'я Оксана, канал ПАРА НОТ Парфумерний. Залишайтеся, якщо вам цікава тема парфумерії. Сьогодні я хочу поговорити про аромати бренду Hugh Parsons. Мене вже давно просили зробити відео на цю тему. У мене обмаль часу, я дійсно наразі дуже-дуже зайнята, але все ж таки я виконую свою обіцянку, тому що вони цього заслуговують. Для мене Hugh Parsons особливий бренд. Це бренд, про який не дуже багато блогерів розповідає. На жаль, я не знаю чому. Тому що аромати дійсно якісні, аромати стильні, аромати сучасні і класичні водночас. І ви знаєте, не дивлячись на це, аромати ці не коштують всі гроші світу, що дуже приємно. Навіть зараз ці аромати можна зі знижкою купити за дуже-дуже приємною ціною. Але, на жаль, вони не дуже розповсюджені і не у всіх на слуху. Hugh Parsons – англійський бренд. Назви ароматів також присвячені локаціям Лондону. Принаймні я таку інформацію бачила, що наразі начебто викупила італійська компанія Hugh Parsons. І, ну, принаймні на коробках, які наді мною, дійсно Італія зазначена як країна-виробник. Ну, хочу зазначити, що якість аромату не змінилася. З дві тисячі дев'ятого року і по сьогодні ці аромати дуже якісні, мають своє обличчя, свій характер. І з задоволенням розповім про ті аромати, які є у мого чоловіка. Я дійсно не просто так розповідаю вам про аромати Hugh Parsons, тому що вони дійсно дуже-дуже достойні. Це аромати, з яких можна створити таку міні-парфумерну шафу на всі випадки життя. На всі випадки життя. Вони різні, вони сучасні і класичні водночас. Це чудовий подарунок і для людини старшого віку, і для молодої людини. І про це я кажу абсолютно відповідально, тому що я працюю, наприклад, з двома абсолютно молодими хлопцями. Це молоді чоловіки, які із задоволенням тестували аромати Hugh Parsons і були вражені саме якістю із всіх ароматів, які я їм пропонувала протестувати, вони обрали саме Hugh Parsons. Ну, що говорить, звісно, про гарний парфумерний смак.
Тобто вони їх оцінили, вони їх зрозуміли, вони оцінили якість і вони з задоволенням їх носять. Дивлячись зараз на ноти аромату, ви розумієте, наскільки багатогранний цей аромат. Для мене це класичний аромат, але це класичний аромат не в тому сенсі, як ми, можливо, звикли, так? Що якщо класичний, це, напевно, такий фужер, який е, такий, знаєте, трохи нагадує олдскульні шипри. Ні, це глибокий, це не статичний аромат. Аромат, в якому відчувається нота трюфелю, відчуваються цитрусові ноти, відчуваються ноти пачулі, ноти м'яких спецій, ноти прянощів і, і свіжі, і пряні, і все дуже-дуже збалансовано. Як будь-який гарно збалансований, знаєте, талановито зроблений аромат, його досить складно описати. Для того, щоб створити своє враження про аромат і зрозуміти, чи підходить він вам, для цього треба його наносити на шкіру, це зрозуміло. Але це один із найгарніших ароматів, статусних, без таких без гострих кутів, без епатажу, без якихось неприємностей. Чудовий статусний класичний аромат. Наступний аромат, який з'явився у мого чоловіка, це аромат Whitehall. Аромат був створений у дві тисячі дванадцятому році, і я подарувала йому цей аромат. І, якщо чесно, я була не впевнена, чи сподобається він йому, але він дуже йому сподобався, і він його дуже любить. Він носить його на якісь такі особливі моменти. У нас різне, різне сприйняття цього аромату. Розповім про що. Він зовсім не схожий на аромат Oxford Street, на попередній аромат. Це аромат про ветивер. І це один із найгарніших інтерпретацій ветивера саме для чоловіків. Оскільки дійсно це парфумерія чоловіча, ми говоримо про, саме про таку гендерну належність аромату. Аромат має в собі також багато нот. В ароматі є нота шкіри, є нота е, е, пачулі, є нота е, чорного перцю, і відчувається тут чорний перець достатньо яскраво, і є нота ветиверу. Але нота ветиверу саме в цьому ароматі, вона, вона найяскравіша. Ну, тобто цілком аромат про ветивер.
І коли ти його наносиш, одразу він просто може налякати. Я одразу попереджую. Але цьому аромату треба простір. Якщо ви вийдете на двір, ви одразу зрозумієте, яка, яка це гарна композиція. У нас різне сприйняття цього аромату, тому що для мене ветивер, ветиверові аромати – це аромати, які охолоджують. Для мене взагалі нота ветиверу охолоджуюча. Чоловік його сприймає як зігріваючу, він його носить взимку, і йому подобається саме зігріваюча складова. Можливо, так працює перець, або так працює шкіра, яка тут поруч з ветивером, який, звісно, він відчуває, але ось так йому здається, цей аромат його зігріває. Для мене цей аромат абсолютно охолоджуюча історія. Ну, ось так сприймає. Сприймає кожен свій аромат. Звісно, ми про смаки не сперечаємось, тому що всі ми різні. Знов-таки, технічні характеристики неймовірні, стійкість просто до прання на одязі і цілий день на шкірі. Ось так, ось так працюють Hugh Parsons. Наступний аромат, про який ми будемо розповідати, аромат створений у дві тисячі вісімнадцятому році Notting Hill. І цей аромат майже скінчився, тут залишилася зовсім одна крапелька, тобто, ну, майже нанести просто і викинути флакон, але я попросила чоловіка все ж таки залишити ту крапельку і не викидати флакон, тому що я хотіла зняти відео, встигнути. І це аромат, він не те, що менше за всіх мені подобався, ні. Просто це такий достатньо універсальний аромат, який чоловік носив, знаєте, він не по, не під якийсь образ його одягав, а просто тому, що ну, щось на себе треба нанести, бувають і такі дні. І цей аромат мінеральний, морський, я ноти, ви бачите, я виставлю на екран, але це не означає, що це аромат простий, тому що будь-який аромат Hugh Parsons, він в собі містить стрижень, будь-який аромат Hugh Parsons в собі містить таку маскулінну складову. От чому я кажу, що це аромати не унісекс, вони чоловічі, тому що в них є така трохи маскулінна складова, але вона настільки гармонійна, вона настільки, настільки дозована, ну мені здається, що будь-який аромат Hugh Parsons, він, знаєте, підвищує рівень тестостерону у чоловіка, тому що будь-який чоловік відчуває себе саме чоловіком. Звісно, всі носять парфуми ті, які хочуть. Я кажу, звісно, свою думку, виказую. І цей аромат, він така, знаєте, була універсальна водичка на всі випадки життя. І ось коли залишилося зовсім-зовсім небагато, Ми з чоловіком зрозуміли, який же він гарний. Чи то він настоявся, чи то просто, знаєте, як то кажуть, саме смачненьке воно на до-, воно, воно на дні, можливо, так. Але ми зрозуміли, який же він гарний. Це дійсно морська пригода з мінеральним якимось післясмаком, з, з легкою нотою пачулі, з м'якими спеціями, з цитрусами, не такими не, не, не занадто яскравими, а такими благородними, з цедрою цитрусів. Дуже класний, свіжий аромат, але свіжий, не простий свіжий, а аромат з, знаєте, з е, родзинкою. Ось я так би описала цей аромат. Чудовий аромат, який, звісно, звісно, ми будемо знов повторювати. Наступний аромат, один із найулюбленіших ароматів, аромат Bond Street. Не перший флакон, ну, саме цей флакон я подарувала чоловіку знов рік тому. У нього також не маленька кількість ароматів, але ви бачите, достатньо активно він його носить. Також надзвичайні технічні характеристики, це свіжий аромат. І це вже також водні ноти в цьому ароматі, але не морські, як в попередньому. Тобто в ньому нема цієї солонуватості і такої гірчинки легкої, яку дає Notting Hill. Аромат Bond Street. Він більш м'який, в ароматі нота плющу, в ароматі є квіти, є цитруси, в арома... цей аромат вже без пачулі, а це в ароматі вже деревина в базі. Деревина, мускус, він більш м'який, надзвичайно личить Ігорю, дуже гарно розкривається на шкірі. Така, знаєте, більш, напевно, легка версія Hugh Parsons, ароматів Hugh Parsons, але в ньому є якась така привабливість, м'яка, м'яка така, м'яка мужність, і м'яка, пом'якшена мужність. Приємний дуже аромат. Ну, саме Ігору він дуже-дуже личить. Можливо, на комусь він буде занадто м'який, але це знов-таки не жіноча історія, це чоловічий аромат. Але мужність от в цьому ароматі, вона така пом'якшена, не брутальна. Останній аромат, який вийшов у дві тисячі двадцять першому році, я подарувала чоловіку його на день народження, аромат Savile Row. Це е, неймовірне поєднання чоловічої харизми, брутальності, такого, знаєте, твердого чоловічого характеру. І при тому в ароматі є лист інжиру, в ароматі от поруч з деревиною і іншими нотами, ветивером є е, якась така і м'якість. Ну, тобто це такий, знаєте, чоловічий парфум, в якому неймовірно поєднані всі гарні якості, які притаманні справжньому чоловіку. І сила, і мужність, і м, брутальність, і добре серце. Тому що, ну, ні, ні, ніякі, е, знаєте, риси сильні чоловічої статі, вони нічого не варті, якщо у чоловіка не добре і благородне серце. Погодьтеся зі мною. Також чудовий аромат, і він, він підкреслює, мені здається, саме мужність чоловіка, і в такому ароматі чоловіки, мені здається, відчувають себе впевненіше. Ну, це моя думка, я, я так відчуваю ці аромати. Звісно, не всі аромати справляють однакове враження, такого бути і не може. Але на сьогодні от п'ять ароматів, які є в парфумерній шафі мого чоловіка. Сподіваюся, що мій парфумерний досвід буде вам корисний. Користуйтеся парфумерією з задоволенням, вона для цього і створюється. Дякую вам за увагу, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Бережіть себе і пам'ятайте, що все буде Україна. До зустрічі!